Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І на цей раз я пропоную до вашої уваги другу серію летсплею «Сімейні статки». Е, нагадаю вам ще один раз, що даний летсплей зроблено на базі е, сценарію, який вийшов із останнім безкоштовним оновленням. Тож всіх запрошую пограти в цей сценарій, тому що він дійсно дуже цікавий. І я думаю, багатьом з вас він сподобається. Заради ремарки хотілося б додати, що цю серію я вже записую, ну десь раз, я не знаю який, е- четвертий, п'ятий, напевно, вже. Тому що постійно щось із нею траплялось. То вона не зберіглась, то гра заглючила посеред запису. Потім мене викликали терміново на роботу. Потім я вже все-таки записав ту серію, вже її змонтував, виклав, виявилось, що вона глючить. Коротше, я спробував з нею щось зробити, нічого в мене не вийшло. І це вже, я вже збився з рахунку, напевно, раз п'ятий, коли я знову записую цю серію після того, як я дізнався, що вона не записалась. Блін, я не знаю, це якась втрата для мене. Дякувати, що в Sims є функція відновлення збережень. Це реально змінює гру по повній програмі, і принаймні я можу хоча б перезаписати дійсно цю серію нормально, адекватно, як того потребує ситуація. Що ж, давайте ми з вами знімаємо з паузи і розпочинаємо грати. Сьогодні я планую все-таки влаштувати званий вечір, звану вечерю і е, подивитись, що в нас з того вийде. Я так дивлюсь, що в нас Еді трошечки заріс, треба його відправити е, побритися спочатку, так? Е, де там це можна в нас зробити? Як можна змусити побритися? А тут, до речі, чомусь не вистачає е, рукомийничка, мені здається. Можливо, його забули сюди кинути, а можливо і не забули, не знаю. Так, побритись. Побрити волосся на обличчі. Отже, Еді в нас відправиться брити волосся на обличчі, Ніса поки в нас ще спить. Ліла, Ліла вже в нас щось їсть. Е, що вона там? А, збирається тільки їсти. А Ава, Ава сидить за комп'ютером. Отже, в принципі, більш-менш з потребами у всіх все гаразд, окрім е, Ніси. Ну, Ніса поки ще досипає, тому це не так вже і критично. Е, так як ми будемо з вами влаштовувати зараз звану вечерю, я б хотів би відправити Аву приготувати е, цю велику вечерю. Що вона приготує? Хай вона приготує, я не знаю, індичку. Хай індичку приготує.
Так, що там у нас? Еді вже побрився. Еді вже побрився і вже також іде потрошечку їсти. Ну, добре, класно. Ава в нас в хорошому настрої спускається вниз. Ой, там вже комусь щось не подобається. Якщо не подобається, не їж. Зрозуміло тобі? Так, ну, в них, знаєте, більш-менш між ними все гаразд. Начебто ніяких проблем немає. Давайте Ліла поспілкується ще із Еді трошечки. Зробить йому комплімент після того, як він побрив обличчя своє. Так, хай вона розповість йому жарт про Барнакл Бей. Принаймні, Ава не пішла фіг знає куди готувати, бо вона полюбляє так робити. Зробити день яскравішим. Обожнюю спостерігати за тим, як сіми готують. Особливо, коли в них там низький рівень навички. А, вона боїться пожежі. О, чого й варто було очікувати, в принципі. Так, гаси, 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 гаси. Та гасити ту пожежу, блін. До речі, чомусь тут... О, нарешті. Блін, воно так шумно мені тут кричить. Вибачте, що ви побачите зараз інтерфейс е, зниження гучності, але, блін, воно мені так кричить, що я не можу. І знаєте, щось спринклерна система так довго працювала. Ладно, що нам, що нам залишається робити? До речі, слухайте, в нас тут е, такі м, дорогі рахунки тут. До речі, а чому я не можу, наприклад, замінити ось це? Ну що, Ава? Ну ти нарвалась, нарвалась на покарання, нехай Ніса підійде і накричить на неї. Отак. Ну тому що, блін, ну капець, ну, жінка стільки працювала на ту хату, на той будинок, щоб його е, відбудувати, щоб його покращити. А вона взяла, блін, тут мега дорогу плиту просто зіпсувала. І ще й підлога брудна. Так, і запитати, щоб вона допомогла з прибиранням тепер.
Shalbo Barley. Shaima Guru Pinevi.
Ні, ну Ава, ну ти не права. Давай.
That's an horse.
Ава, давай, іди, іди приберись. Е, на цей раз добре, я пропоную Нісі приготувати індичку. І подивимось, що з цього вийде. Що там у нас, до речі, а, е, Ліла, вибачте, Ліла, Ліла, Ліла в нас злюща. Це взагалі, знаєте, нормальний стан. Те, що всі в нас тут злющі. Еді насолоджується в нас ванною. Я пропоную Лілі трошечки поплавати. Хай вона трошечки поплаває, трошечки розслабиться. Ніса в нас хай готує. І я пропоную... Давайте все-таки також е- нарешті помиєш тут підлогу. Замість того, аби пазікати, будемо прибиратись потрошечки. Хай потім вона помиє посуд. Їй все-таки треба, знаєте, якось спокутувати свою провину за те, що вона ось так все зіпсувала трошечки. Ну, що поробиш. Тому зараз Ава буде намагатись якнайбільше допомогти бабусі, щоб, щоб вона перестала на неї злитись. О! Параноїк! Нова риса характеру. Ну, давайте, слухайте, давайте так. Якщо гра нам щось пропонує, то ми будемо з цим погоджуватись. От і все. Це все-таки сіми, які розвиваються самостійно і без якогось мого особистого втручання. І якщо все-таки Еді в нас вирішив стати параноїком, то хай він буде параноїком. Будемо дивитися, як це буде впливати, в принципі, на нього. Там щось кудись вже йде. Вже йде параноїти. Ну, добре, що там в нас? Ава, ось цю штуку би. Чому цю штуку не можна замінити, я не можу зрозуміти. Це треба тільки купувати нову, я так розумію. А ще нам треба сплатити рахунки зараз. А щоб сплатити рахунки, нам треба вісімдесят тисяч сімоліонів. Тому я пропоную зараз нафармити грошенят. Так. А, блін, ну що таке? Ну що я зробив? А, Ну ладно, добре, добре. Ніса в нас вирішила піти трошечки в сауну. Ніхто більше не хоче доєднатись до неї в сауну. Що з потребами в Ліли? З потребами в Ліли все гаразд. Я пропоную їй також доєднатись до Ніси, щоб вони разом побули в сауні. І, можливо, хай вони ще і поспілкуються, і дізнаються одна одну краще. Я думаю, що це буде досить е, хороша ідея, якщо вони все-таки трошечки познайомляться одна з одною. До того ж, вона зараз е, відчуває злість і ще й дискомфорт через те, що сталася пожежа. Ну, точніше, не дискомфорт, а напругу. Вона напружена. Ага. Блін. Ще й Ава якусь тут вітрянку підхопила. Капець. Хтось дзвонить Еді. Бізнес-план, ні. Еді явно не та людина, яка зараз буде впрягатись в якісь бізнес-плани, тому що в нього явно немає ніяких грошей. І що? І, і наскільки довго це буде тривати?
Wabarani Bop.
Три години.
Bolzer Bob.
Ну, якось так, несерйозно. Я очікував, що це якась прям серйозна хвороба, а в неї просто якесь висипання, яке буде тривати лише три години. Так, давайте подивимося, що в нас тут є.
Oh, Una.
Дізнатись краще.
Yebu.
Давайте ще спитаємо, як пройшов день. Поговоримо про її інтереси. Сказати, що ти моя улюблениця. Та ні, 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 ні. Зараз поки рано робити якісь висновки. Нехай вона їй дасть життєвий урок. Що там у нас, до речі, Ава, Ава дивиться телевізор. Еді. Еді просто втикає. Він сидить за компом і нічого не робить. Просто сидить за компом. І, і в нього вже погіршуються стосунки з кимось. Чисто через те, що він просто сидить і нічого не робить. Класно. В нас також є вже їжа, і я пропоную все-таки Аві е, взятись за приготування до нашої вечірки. Тому зараз ми обираємо тут соціальні і запланувати захід. До того ж вже е, шоста вечора, тому я думаю, що в принципі вже і, і правда час е, щось з цим робити. Сімейна вечеря. Тут в нас буде, нехай хазяйкою вечора в нас буде все-таки Ніса, тому що вона е, хазяйка цього будинку, навіть незважаючи на те, що Ава е, організовує цю е, вечерю. Але все одно, я думаю, що саме Ніса має бути е, хазяйкою цього вечора. Вдома і розпочали. Отже, в нас найперше завдання одразу це запросити всіх до столу поїсти. Тому давайте я зараз відкриваю холодильник, дістаю нашу індичку, і ми будемо запрошувати наших онуків до столу. Давай, Ніса, покликати всіх на вечерю. Так, треба подякувати комусь за те, що прийшов на вечерю. Що там у нас? Наша поціновувачка блискіток також іде.
Oh. Oh.
О, всім подобається.
Ava
Ава якась трошки незадоволена. Ну, знаєте, це можна зрозуміти, тому що Ава хотіла влаштувати вечерю, хотіла її приготувати, а в неї ніфіга не вийшло. Е, тому, звісно, їй трошечки неприємно від цього. Давайте ми подивимось, з ким у нас найгірші стосунки. Найгірші стосунки в нас з Авою, і я думаю, що Ніса в цьому сенсі вона має бути більш такою, більш мудрою. Тому вона подякує Аву за те, що вона прийшла. Ну, будемо вважати, що вона їй подякує за те, що вона організувала цю
Warm. Babish Rosamo.
вечерю.
Ah.
Нехай вона розповість якусь смішну історію, можливо, про свої зйомки, роздуми про кращі часи. Хоча я б не сказав би, що у Ніси погані часи. Вона сидить собі з онуками, спілкується.
Oh, Shagafanu.
Так, можливо, вони не, не, не ідеальні онуки.
Umbar Internet.
Але все одно в неї є така можливість, як вони мило сидять.
Ooh, Umpatashidama. Ogalam.
Знаєте, коли би ще таке б трапилося, що вони б так сиділи би собі за столом, навіть майже без чвар, скажімо так. А, чи можете ви сказати, що Лілі подобаються історії? Так, я думаю, їй подобаються історії, якщо вона так вважає, то чому би і ні.
Huh? Mugarish.
Я думаю, знаєте, Ніса трошечки втомилась, все-таки вона людина похилого віку, і вона не може довго сидіти на таких заходах. Але все одно, знаєте, основна місія цього вечора, вона, будемо вважати, що виконана. Давайте Ніса запропонує всім з'їсти по шматочку тортика. Де там Ава в нас іде? Наша тигриця. А, господи.
Жіночко, що з тобою трапилось? Ці хвороби якісь, вони, знаєте, ну, типу, сильно тимчасові. Мені б хотілося, щоб вони е, були довшими. А я так дивлюсь, по мудлетах воно дуже швидко пропаде. Зато в нас є тут купа їжі зараз. Дивіться, яка. Яка краса. Слухайте, ну такий тихий сімейний вечір. Без чвар, без скандалів. Ну там трошечки щось було. Ну, день почався з пожежі. Блін. Ава собі цього не пробачить. Помий свою сикоту всю цю. Іди мийся. Вже перша ранку. О, слухайте, начебто навіть і в Еді зникла ось ця штука, типу, з постійним бажанням іти спати. Невже гра зрозуміла, що він більше не ледащо? Тому що е, з самого початку, коли е, починається цей сценарій, нам дають вже готових персонажів, як я вже про це й казав. Я цих персонажів мейковернув, і при цьому я деяким з ним, з них е, змінив риси характеру. Ну як деяким? Я тільки Еді змінив рису характеру, тому що Еді мені взагалі не подобалось те, що він там і ледащо, і він там прагне до знань. І тому е, я вирішив зробити навпаки його таким більш активним, е, вічною дитиною, поціновувачем вечірок та веселощів. Таким, знаєте, щоб він був е, начебто максимально несерйозним е, персонажем. Саме цього мені і хотілося. Ну що ж, така серія в нас вийшла. Пишіть вашу думку, як вам взагалі такий летсплей. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. І також напишіть, як вам звук. В попередньому, начебто, в мене довелося довести якось це до більш-менш якогось хорошого стану. Буду сподіватися, що в цьому теж. Також не забуваємо донатити на зе ес у та допомагати українцям, які стали жертвами війни. І всім бажаю мирного неба над головою, найскорішої перемоги, гарного дня і дякую всім за перегляд.